Всім привіт! Сьогодні ми продовжуємо працювати над встановленням Windows. І зараз, після того, як ми трошки підредагували і зберегли образ, нам потрібно вже почати, нам, ми можемо вже верніше почати його встановлювати. Для початку ось перед вами таблиця гарячих клавіш визова boot меню. Модельку вашої материнської плати ви можете побачити або при включенні монітора, або ви знаєте по документації до вашого системного блоку. Ось які клавіші для е, настольних комп'ютерів, тобто е, це обичних комп'ютерів, які з системним блоком, а це, де позначення N B, це ноутбуки. Клавіші для визову boot меню, тобто меню, меню загрузки. Коли тільки з'явилась емблема материнської плати і запропоновано ввійти в BIOS, нажимаєте ось цю клавішу, яка там материнська плата. Нажимаєте одну з цих клавіш, і ви, перед вами з'являється boot меню. В Hewlett Packard ноутбуках спочатку потрібно нажати Esc, Escape, потім F дев'ять, це буде boot меню, якщо F десять, ви зайдете в BIOS. Визвали boot меню, вибираєте або диск, або флешку, що ви там підготували, і відповідно починається встановлення Windows. Ну, пробачаюсь, не встановлення, а інсталяція, так як вони назвали. Ну, запускаємо. Я запускаю віртуальну машину за допомогою VirtualBox. І ось перед нами початкове вікно. Ну, віртуальна машина, як завжди, спочатку довго думає. Але зараз її попустить. О, все, тепер почалося нормально. Періодично в ході установки я буду нажимати паузу, так як деякі моменти просто не потрібно записувати. Програма інсталяції Windows. Вибираємо все, що нас тут буде влаштовувати. У мене, у мене українська мова, формат часу Україна і клавіатура. Клавіатуру можна змінити потім в настройках Windows, але на даний момент мене це влаштовує. Нажимаю далі.
Інсталювати зараз. Запуск програми інсталяції. Встановлення. Windows збирає всі відомості про систему. Ну от, те віконечко, яке було з введенням ключа продукту, зникло, і ми погоджуємося з умовами ліцензії. Далі. І тут вибираємо інсталяцію лише Windows настроювана. Тепер дивіться, якщо у вас стояло, ну, стояла Windows сім, наприклад, попередня чи X P, і у вас вінчестер розбитий на диски, то вибираєте місце, на якому була встановлена Windows. Ну, під вісім один бажано, щоб було як мінімум шістдесят гігабайт. Але робите, встановлюєте, ну, не менше тридцяти, наприклад, чи сорока, це точно. Ну, вже будете дивитися, встановлюєте на те місце, яке є. Перед попередньо його потрібно буде відформатувати, я тут покажу зараз. В кого чистий вінчестер, не розбитий, розбиваємо приблизно так на підсистему Windows шістдесят гігабайт. Остальне місце розбиваємо так, як захочемо. Ну, от приблизно буде виглядати оце ось так. Вибрали, створити. Ну, зроблю, щоб показати, як розбивати. двадцять гігабайт, застосувати. Показує, що воно ще візьме трошки місце під системні файли. Ну от, дев'ятнадцять і два. Остальне місце, наприклад, якщо в когось там дуже багато, може ще на, на два диски розбити. Я тут просто створити вибираю і застосувати. Якщо це все чисте місце, то ми його форматуємо. Форматуємо ось цей. От, вибираємо ОК. Вибираємо ось цей, форматування. ОК. І вибираємо ось цей, форматуємо. Окей. Тоді вибираємо розділ, який ми зробили, підготували під Windows. І нажимаємо далі. Пішла під, підготовка файлів до інсталяції. Ну, ось поки не буде завершення, ви просто сидите і чекаєте. Тут нічого не треба буде робити. Можете просто подивитися, хто раніше цього не бачив. Я нажму на паузу. І коли буде завершення, тоді я запущу запис відео знову. Ну а зараз поки що пауза.
Ну ось, відбулося інсталяція оновлень. Тепер завершення, і зараз буде перезавантажений вірту-, перезавантажена віртуальна машина. Ось ми вибираємо перезавантажити зараз і чекаємо, поки завантажиться знову. Тут просить нажати любу клавішу, щоб загрузитися знову з диска. Ми нічого не нажимаємо, бо так як ми вже все загрузили, нам потрібно просто продовжити встановлювати Windows. Кажу зразу, прийдеться запастися терпінням, того що зараз, наприклад, буде відбуватися підготовка пристроїв, потім, а це буде не швидко, потім буде ще перезавантаження, а потім вже почнемо робити деякі налаштування. Ось пішла підготовка пристроїв. Ну, відбувається ще якась підготовка, так що, можливо, я все ж таки краще нажму ще паузу, і коли потрібно буде, буде коли Windows перезавантажиться після цієї підготовки, я вже включу знов запис. І тоді, і тоді ми продовжимо. Ну ось, коли Windows завершило Свої налаштування перші. Нам, перед нами відкривається вікно персоналізація. І тут ми будемо робити перші налаштування. Так як ми будемо зразу налаштовувати обліковий запис локального адміністратора, ну, для себе я роблю ось такий вигляд його кольору. Я їх беру завжди для адміністратора чорний, так як злий адмін. Ну і тут пишемо назву вашого персонального комп'ютера. Я пишу, треба змінити мову, міняємо мову. Завжди назву, ім'я свого комп'ютера треба писати англійськими буквами. Пишемо, ну, хто як хоче, хто дом П К, верніше дом P C, там, чи хто як придумає, я пишу тест. Так як це тестова машина. Нажимаю далі. Хто не хоче бавитись настройками, нажимаю використовувати швидке настроювання. Я покажу, як можна настроїти. Ну, це мій варіант, не обов'язково це все робити. Нажимаємо настроїти. Домашні мережі ми вибираємо домашні. Для домашніх та робочих мереж. Так. Де підключені до мережі застосування настройок. Зараз воно видить, що воно не може підключитися в даний час. Ще раз хочу нагадати, що не дивіться, що може це все так довго, на фізичній машині це може відбуватися швидше, тому що це віртуально. Так, автоматично інсталювати важливі та рекомендовані оновлення. Це Windows Update. Вибираємо тільки важливі оновлення. Нам не треба рекомендованих, нам тільки важливі. Автоматично завантажувати драйвери до, для нових пристроїв. Вмикаємо. Автоматично оновлювати програми. Вмикаємо. Допомагати захистити П К та конфіденційність ваших даних. Використовувати мережеві служби Smart Screen для покращення захисту. Не вмикаємо. Надсилати запити до NoTrack, не відстежувати, не відстежувати на веб-сайти, які я відвідую у браузері Internet Explorer. Ну, давайте ввімкнемо нашу, щоб ці дані надсилалися. Нажимаємо далі. Шукати рішення в інтернеті не вмикаємо. Допомогти покращити продукти та послуги корпорації Microsoft. Вимикаємо.
Щось мене з віртуальною не, не дуже дружить. Курсор не збігається з, з появою на екрані. Прошу вибачення. Деколи таке буває з VirtualBox, так як безкоштовний варіант, так що можна і потерпіти. От, вимкнули, нажимаємо. Що ж таке? Нажали далі. Тут надсилання відомості до корпорації Microsoft. Нічого ми не вмикаємо. Далі. Далі буде налаштовано ваш обліковий запис. Ну, так як воно зараз запропонує нам створити запис Microsoft. Я, наприклад, ніколи його не створюю, і він мені не потрібний. А хто як хоче, хто може створити. У кого буде ліцензійний Windows, то можна і створити. А хто не захоче, ну, так і буде. Зачекаємо трохи. Хоч я й дав чотири чотирьох'ядерний процесор, раніше зробив і дав чотири гіга оперативи. От так як в мене Вінчестер вже трошки поношений, то в мене це все відбувається трошки повільно. Старичка вже треба міняти. Вхід в обліковий запис Microsoft. У нас його немає. Створити новий обліковий запис. Зачекайте. Пише нам. Надіється, що ми це зробимо, але ми робимо вхід без облікового запису. Ну а тут англійськими буквами пишемо, так як це ми будемо спочатку робимо в обліковому записі локального адміністратора, то ми пишемо, щоб не путати, Адмін. Далі, хто хоче піти, хто не хоче, наприклад, бавитись з локальними, верніше, з обліковими записами Windows, то можна написати сюди своє ім'я і просто нажати готово. Я хочу показати, як б з точки правильного, якби збільшити безпеку, ну, якби встановленої операційної системи, щоб не прописувались там віруси легко, як вони можуть зробити це, наприклад, якщо ви будете працювати в обліковому записі адміністратора. То рекомендую написати на листочку пароль, а потім вже сюди його ввести. Пароль має, повинен мати як і англійські букви, бажано великі, маленькі, і цифри, можливо, і спецсимволи. Ну, так як це буде домашній комп'ютер, скоріше всього, то що просто візьміть букви і цифри. Ну от, я ввожу пароль, повторюю його, а потім візьму якусь, якусь собі підказку, щоб я про нього знав. Ну, я собі там буду знати. Нажимаємо готово. І ось тут починається ще якесь налаштування. Зараз будуть яскраві кольори напрягати очі. Записувати я це все не буду. Зараз йде отримання критично важливих оновлень. Просять не вимикати П К, буде налаштування магазину, який вже в вісім, версії вісім і, верніше, в редакції вісім і вісім і один вже з'явився, і в десять він є. Це те саме, що і в айфонах Apple Store. Так що зараз я нажимаю паузу. Ну ось зараз нам е, після обробки оновлень і початкових настроїк Windows пропонує оновитись до десятої версії. Нам це не потрібно. Знову ж не зараз. І ось ми попадаємо на робочий стіл. Ну, в принципі, ми поставили операційну систему. Є значки, наприклад, магазину ми відкріпляємо. Для того, щоб, наприклад, Підключитися до інтернету вам потрібно, якщо це модем від Укртелекому, то ви вже можете, і він налаштований, то ви зразу будете підключені до інтернету. Якщо ні, то прийдеться якби провести налаштування. От. Можна зразу змінити розподільну здатність монітора, щоб у вас якби не маленький він був. Ну от я зроблю трошки більшим його. Окей. Зберегти зміни. І знову у мене курсор не хоче слухатись. Ну, в принципі, все. Не все, а вам потрібно буде зайти. Ось таке вже меню пуск, до речі, стиль метро. І я, от, наприклад, відкріпляю всі непотрібні мені ці панельки. Відкріпити. Skype я видаляю зразу, бо він тут встановлений і запускається тільки через обліковий запис Microsoft. Я скачую з офіційного сайту і встановлюю, і далі заходжу під логіном і паролем в Skype. Змінюю розмір значка робочого стола, роблю його великим. Забираю все лишнє. От, календар, OneDrive. Так як в нас немає облікового запису, він нам не потрібен. Відкріпити OneNote. Це не видаляється, ми просто відкріпляємо звідси, щоб вони вам, щоб вони нам тут більше не заважали. Довідка підказки не потрібно. Ну, а ці значки, хто як хоче. Може змінювати, можна, наприклад, змінити розмір, а можна взагалі їх відкріпити. От змінимо розмір на середній. Знову в мене Windows. Верніше, VirtualBox не, не хоче нормально працювати з курсором. А якщо ми нажали стрілочку донизу, ми побачимо всі програми, які встановлені в нашій операційній системі. Є колись Windows сім це було, нажав кнопку пуск і шукали всі програми, а тут вже трошки по-іншому, у графічному плані. Так. Про мережу. Там, де комп'ютер, може у вас бути значок оклику або хрестик стояти, нажимаємо, наводимо курсор, нажимаємо праву клавішу мишки і відкрити центр мережі підключення спільного доступу.
Так. Важко показувати, курсор не хочу слухатись. Змінити настройки адаптера. Вибираємо Ethernet підключення мережа, права клавіша, властивості. Вибираємо Internet Protocol Version чотири, властивості. Якщо у вас немає підключення і вам провайдер ваш дав якісь налаштування на кшталт того, що ай пі-адресу, маску, шлюз і ді ен ес, змінюємо ось це на використовувати таку ай пі-адресу і прописуємо в цих полях все, що дав вам провайдер. Ну, так як в мене все підключено через трансляцію з мережевих адрес, так що мені цього робити не потрібно. Закриваєте. Спочатку вимкнути, потім вімкнути, він підключається, авторизується і тоді повинен з'явитися доступ до мережі інтернет. Далі зробимо деякі значки, винесемо на робочий стіл. Вибираємо персоналізувати, змінити піктограми робочого стола. Вибираємо комп'ютер, панель керування, хто хоче, щось додає мережу. І нажимаємо застосувати. Окей. Закриваємо. Відкриваємо панель керування. Я змінюю завжди на дрібні піктограми, щоб в мене всі розділи були переді мною. Е, вибираємо програми та засоби. Увімкнення або вимкнення засобів Windows. З'являється ось таке віконечко засоби Windows. І якщо у вас не стоїть тут галочка Net Framework три п'ять, Net Framework три п'ять, ставимо, тому що він може знадобитися для деяких програм та ігор. Нажимаємо ОК, і тут відбувається пошук необхідних файлів. Потрібно почекати, поки він це все знайде. І завантажити файли зі служби Windows Update. Ну, я цього робити не буду для запису, якби це не потрібно. І нажимаємо скасувати. Закрити. Окей. Ну, у вас, коли він завантажиться, потрібно буде встановити і, можливо, захоче перезавантажити саму операційну систему. Йдемо в панель керування назад і заходимо в Windows Update. <clears throat> І перевірити наявність оновлень. І чекаєте. Якщо знайде якісь ще оновлення, яке Windows не встановило, нажимаєте ось тут "Встановити". Коли встановите, воно захоче, скоріш всього, перезавантажити. Перезавантажуєте, і це буде якби все з першими кроками по налаштуванню Windows. В наступному відео я покажу дещо, деякі, які програми можна встановити для адміністрування Windows, тобто для, ну, якби, очистку, очищувати Windows від тимчасових файлів, реєстр Windows очищувати від непотрібних файлів. Про дефрагментацію покажу, які програми можна поставити. І таке інше. І поговоримо, коли ці програми встановимо, я розкажу, для чого ми встановлювали пароль адміністратора. І покажу, що ми будемо робити з цим паролем і ще, і як створювати новий обліковий запис. На даний момент все. Так що я беру, закриваю, виключаю машину. А ми з вами зустрінемося в наступному відео. Відео всім пока.